Який сьогодні день? 29 квітня відзначаються такі події. День пам'яті всіх жертв застосування хімічної зброї. Міжнародний день імунології. День обізнаності про недіагностованих дітей або День недіагностованих захворювань. Всесвітній день бажань. Міжнародний день танцю. Всеукраїнський день футболу. День застібки блискавки. У 1648 році почалася українсько-польська битва під Жовтими Водами. У 1882 році у Берліні введено в дію першу у світі експериментальну тролейбусну лінію, побудована компанією Siemens Halske, нині Siemens. У 1913 році шведський інженер-електрик Гідеон Сундбек, який емігрував до США, отримав патент на застібку-блискавку. У 1918 році у Києві відбувся державний переворот. На Хліборобському конгресі в Києві за активної підтримки німецького командування гетьманом України було обрано Павла Скоропадського. У 1982 році офіційно прийнята дата, коли населення Китаю перевищило мільярд осіб. У 1992 році національна збірна України з футболу провела свій перший матч в Ужгороді проти команди Угорщини. Результат 1-3, єдиний гол на рахунку Івана Гецька, 90-та хвилина. У 1997 році набула чинності Конвенція про заборону розробки, виробництва, накопичення і застосування хімічної зброї та її знищення. 2000 року Німеччина передала Росії фрагменти бурштинової кімнати. 120-й день року. До кінця року залишається 246 днів. Іменинники сьогодні: Хіона, Ніка, Галина, Василина, Орина, Федора, Артем, Леонід, Ярина, Ірина, Василь, Іван, Богуслав, Роберт. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!